Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Ви слухаєте програму «Зустрічі» на Громадському радіо. Мене звати Єлизавета Цареградська, і наша розмова з наступною гостею відбуватиметься дещо згодом після 21 травня, а 21 травня – це Всесвітній день культурного розмаїття та діалогу і розвитку. І мені здається, що це прекрасна нагода нам поговорити про тих, про кого ми зазвичай говоримо не так багато. Хоча, звісно, в рамках програми «Зустрічі» ми цю тему вже піднімали, обговорювали, але цього ніколи не буває забагато. Тож сьогодні ми будемо говорити про караїмів, і моєю співрозмовницею є Єлизавета Литвинчук, членкиня громадської організації «Спілка караїмів України», членкиня Консультативної ради з питань корінних народів при Державній службі України з етнополітики та свободи совісті. Пані Єлизавето, я вітаю вас в етері.
Вітаю вас.
Отже, ви є членкиною організації «Спілка караїмів України», як я це вже сказала, і я думаю, що тут дуже цікаво розпочати це обговорення з вашої особистої історії. Як ви стали частиною спілки? І я думаю, що історія вашої родини теж була би цікавою.
Ой, на жаль, історія родини – це яскравий приклад втрати якихось зв'язків, я б навіть сказала, національної ідентичності. Чи то через політично-соціальний вплив тих часів, чи то через те, що всередині родини не змогли зберегти сімейні цінності. Але про караїмів в своєму дитинстві я чула лише історії моєї бабусі, які сприймала як якісь цікаві розкази, як легенди, але нічого про реальність. Але з часом, як ми з моєю мамою жартуємо, стався клич роду. І ми почали вже свідомо шукати інформацію. На жаль, на той час моєї бабусі вже не стало, тому нам дуже допомогла діяльність місцевих музеїв, архівів, бібліотек, а також сімейний фотоархів. Таким чином ми змогли дійти до 1910 року, коли мої предки переїхали в Херсон з Євпаторії. Я сама херсонка. Але те, що було раніше, треба шукати в Криму, а до Криму вже доступу на той час не було, він був, на жаль, анексований. Але так як сім'ї караїмські завжди були багатодітними, це дерево, хоч і не входило в глум, але воно гарно розгалуджувалось, і так ми знайшли таких родичів, дальніх, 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 з якими почали тісно спілкуватися, обмінюватись, хто що знає, хто яку історію, хто яку легенду. І вже в часи повномасштабного вторгнення один з цих родичів мені подзвонив і запросив приєднатися до групи закритої в соціальній мережі «Караїми України». Так я й потрапила до спілки. <laughs> Так.
Ось такий шлях.
Здавалося би, як легко можна почати якусь діяльність, просто долучившися до групи. Ну, здавалося би. І це дуже круто, насправді. Знову ж таки, про ваш досвід вашої родини ви вже так побіжно зазначили, але мені здається, що особливо в ситуації, коли ми з такою наполегливістю і з такими ресурсами намагаємося зберегти цю пам'ять, дуже важливо проговорювати от особисті історії кожного і кожної. Що вам вдалося віднайти про свою історію? Ви кажете, що це до 1910 року вдалося дослідити. Власне, що вважаєте за доцільне і чи можна вас попросити нам розповісти якусь інформацію про це?
Добре, такі цікаві витримки, так. Брат мого прадіда, він професор ветеринарії. Це я дізналася уже завдяки тому, що розкопувала <laughs> в музеї. А їх сестра була першою жінкою-капітаном. Але тут таке теж більш легенда, не знайшли ми інших наукових джерел щодо цього. Було цікаво дізнатися, що в Херсоні була кенаса, але вона була розрушена, багато архівів було перенесено в Миколаїв. Один з таких продмаркетів належав саме моїй родині. Ми навіть знайшли вирізку з газети, де було з караїмським прізвищем Пембек, ще написано з твердим знаком у кінці. Дуже цікаво отак от дізнатися, що в твоєму роді є такі визначні події, люди.
Щодо вашої родини і, наприклад, вашого дитинства, коли у вас з'явилося відчуття і чи взагалі воно якось пропагувалося, якось підкріплювалося саме в родині, що от ми там караїми, наприклад, чи якось була артикульована ця ідентичність?
На жаль, як я казала, це було ще от в розповідях моєї бабусі про таке цікаве минуле, але не більше. На жаль, отак. Знаю, що у інших караїмів звично все передавалося як традиції з роду в рід, і рецепти, і книжки, і деякі речі. На жаль, у мене в родині так не сталося.
Так, це справді дуже прикро.
Але є фото, старовинні фото.
Щодо, я так підозрюю, припускаю, що оскільки ви є у спілці, то очевидно, що теж ділитеся такими історіями, особистими, інших прикладів. І для мене, наприклад, свого часу в там Києві, а я з Києва, і 2000-ні роки, наприклад, я пам'ятаю цей період, я не знаю, можливо, це збігається з ось цим відчуттям дитинства. В дитинстві ми всі не любимо вирізнятися, але чомусь мені в пам'яті закарбувався цей період як такий етап, коли ми, як українське суспільство, взагалі не були готові до інакшості. Тобто якісь відмінності, вони усіляко замовчувалися і навпаки намагалися не артикулюватись, не проговорювати, не комунікувати, хотіли бути як усі. Я припускаю, що, можливо, це надбання Радянського Союзу і оці відголоски такої практики соціальної, так би мовити. Але все одно дуже цікаво, принаймні, вашу оптику зараз і бачення почути, побачити, наскільки ось ця ідентичність етнічна, національна, корінних народів, наскільки вона пригноблювалась, обмежувалась і якою є ситуація зараз. Я припускаю, що зараз швидше більше з цікавістю та інтересом ставляться до цього, аніж з якимось острахом чи осудом, чи там ще якимись обмежувальними такими проявами.
Так, я з вами погоджу, що наразі все навпаки дуже цікавить, хто це, звідки ви. А ми навпаки пишаємось своїм родом, а серед караїмів завжди були дуже освічені, талановиті, інтелігентні люди. Це вчені, діячі культури, лікарі, і вони зробили дуже великий вклад в розвиток країни. Тому навпаки ми цим пишаємось, і я, і от з ким я піднімала цю тему, ми не стикалися з цькуванням чи іншими формами неприйняття.
Так, це дуже важливо. Я думаю, що також для тих наших слухачів та слухачок, котрі, можливо, вперше слухають програму «Зустрічі» або пропустили попередні випуски, де ми говорили про караїмів, тут доречно зробити таку невеличку довідку. Я розумію, що ви не є історикиною, тому там фахово і глибоко говорити про це наразі не випадає, та й не бачу насправді аж такої потреби. Я думаю, що це має бути інший формат обговорення, але принаймні для теоретичного розуміння, звідки взялися караїми, де вони проживали і яку віру сповідують. Тому що я так розумію, що назвати караїмів юдеями у там класичному визначенні не випадає.
Ну, давай почну з того, що процес формування караїмського етносу, він дуже довгий, непростий, що пов'язано з війнами, переселеннями народів, зміною влади і устрою. Але найголовніше, що слід зазначити, це те, що караїмський етнос зароджувався саме в Криму. І перші наукові досліди сягають початку V століття до нашої ери. Ну, а от кінець формування етносу як вже якогось цілісного явища можливо датувати приблизно 17 століттям. Ще я повинна просто назвати 13 і 14 століття як ті, що дуже вплинули на формування етносу, а також діалектів мови. Коли в 13 столітті частина общин була виселені в Галич та Луцьк, а в 14-му в Литву. І, звісно, Звідси і пішли діалекти мови. Галицький діалект, там луцький і в Литві тракайський. От. Щодо мови, то так як я вже про це почала казати, та до десь 13-го так століття був значний вплив Візантії, тому часто зустрічаються і грекі імена, а от уже після то була тюркська мова, її вплив. Однак священною мовою є лашан кадиш, це так званий іврит, який, ну, наразі це іврит, тоді трошки по-іншому воно. От. А щодо релігії, знаєте, караїмізм доцільніше вважати віросповіданням, а не релігією. Оскільки караїми якраз мають традиції, але вони не обрамлюють себе якимись правилами, обрядами і так далі для того, щоб спілкуватися з Творцем. Тому якось саме цей елемент організації, їх богослужіння проходять у вигляді збору общини та загальної молитви в єдиному дусі. Читають з Сидур, це такий молитвенник, який складає, ну, має загальну структуру з цитат Тори, псалмів Давида, славослов'я мудреців, але саме наповнення може бути різним в залежності від потреб тієї чи іншої общини.
Зрозуміло. Це, я думаю, важливі моменти для розуміння загальних якихось характеристик, власне, народу, про який ми говоримо. Повертаємось до програми «Зустрічі» на Громадському радіо. Мене звати Єлизавета Цареградська, а сьогодні я спілкуюся із членкиною громадської організації «Спілка караїмів України», а також членкиною Консультативної ради з питань корінних народів при Державній службі України з етнополітики та свободи совісті Єлизавета Литвинчук сьогодні моя гостя. І повертаючись до теми караїмів і обговорення, так би мовити, проблем, мені взагалі дуже не подобається формулювати саме в такий спосіб, говорячи, що от ми обговорюватимемо проблеми, але усвідомлюємо, що виклики насправді дійсно значні, і зберігати культурну спадщину Україні загалом зараз важко, враховуючи те, в яких ми обставинах, а говорячи про корінні народи, які не такі чисельні, то тут важко і поготів. Ви вже зазначали про контексті мови, про діалекти, про з чого можна зрозуміти, де розселені караїми. Чи розуміємо ми станом на зараз взагалі, яка кількість караїмів є в Україні? Чи є таке розуміння?
Останній перепис населення був ще в 2001 році, і тоді було нараховано близько 2000 осіб по всьому світу. Тому ми розуміємо, що пройшло вже 23 роки, і нові цифри, ну, страшно уявити.
Угу. Так, це справді так. І тому розуміємо, наскільки важко тут може бути в всіх питаннях щодо збереження культурної спадщини.
Чи маємо ми конкретне місце, де можемо прийти і побачити якісь предмети або культурне надбання, чи є конкретне місце, де це все зберігається? Я розумію, що на цілий музей навряд чи тягне, але принаймні якісь місця, напевно, що би мали бути.
Я повинна зараз сказати про найбільший центр, це Чуфут-Кале, це Крим, на жаль, анексований, де ми не маємо доступу. Також були фонди Кеназ, величезні дві колекції Фірковича, які він збирав по всій Євразії, але вони також були конфісковані і вивезені в бібліотеку Салтикова-Щедрина Пітер. Що зараз з ними, невідомо. Зараз ми можемо подивитися архітектуру Кеназ в Києві на Ярославів Вал 7, там будинок актора. Також є в Миколаєві. Є одна діюча, єдина діюча на всю країну, знаходиться в Харкові. Вони, звісно, всі потребують фінансування від розрушення. Також є літературна, так, спадщина, є опублікований каталог пам'ятників надгробних з описом родових історій. Це насправді дуже цікаво. А часом на зараз, в часи повномасштабного вторгнення, основним хранилищем є музей караїмської общини в Галичі. А, до речі, вони завжди раді провести екскурсії, тому хто буде проїздом в Галич, обов'язково звертайтеся, ласкаво просимо. Ну, а, звичайно, найцінніше кожен зберігає в своїй родині, передає з покоління в покоління. До речі, однією з традицій здавен було те, що жінки записували рецепти кулінарні, рецепти лікарські, молитви, словослов'я в книжечки. Ці книжечки навіть мали окрему назву, але, вибачте, я не зможу її зараз пригадати.
Угу.
Але мати в своєму архіві таку книжку – це дуже дорого.
Ого, та, я можу уявити, наскільки цінно насправді це мати в своєму архіві. До речі, якраз про збереження пам'яток і збереження взагалі культурної спадщини. Очевидно, що ми не можемо оминути теми Другої світової війни, коли фашисти винищували так багато всього, і я припускаю, що про караїмів теж йшлося, і очевидно, що вони страждали, як і всі. Що відомо нам про караїмів Криму? Можливо, тут є якісь відмінності, яким був стан справ на час Другої світової?
Ну, на жаль, для жодного з корінних народів це питання не є простим. Але офіційно указу з боку германської окупаційної влади не видавалося по знищенню караїмів. Однак, за доносами місцевих, багато караїмів були розстріляні разом з євреями. Хоча це було не повсемісно. Ми знаємо багато випадків, коли прості люди навпаки допомагали сховатися від загибелі.
Ну, також були і багато представників караїмів, які достойно несли службу, захищали свої домівки, навіть були нагороджені. В принципі, як, на жаль, це і зараз відбувається, нащадки тих караїмів мають воювати, але як є.
Так, це справді так. Пані Єлизавето, не можу не запитати про діяльність спілки. Мені здається, що це теж є така дуже прикметна особливість. І мені, наприклад, важко уявити, наскільки багато викликів і задач ви маєте як організація, адже, знову ж таки, враховуючи все вище сказано, це справді важкий процес. От чим займається Спілка караїмів України наразі?
На сьогодні основними цілями спілки є, звичайно, об'єднання народу, збереження зв'язків, підтримка братів і сестер, бо, як я зауважила раніше, нас дуже мало. Тобто ми реально один одному родичі, хоча й дуже-дуже далекі. Тому нам головне змогти триматися разом і багато про себе заявляти і говорити, оскільки нам дуже потрібна підтримка з боку держави.
Яка саме підтримка з боку держави? Я розумію, що інституційна підтримка дуже важлива, коли ми говоримо про взагалі поняття збереження будь-чого на державному рівні, але чи може бути це щось намацальне, особливо зараз в часи повномасштабного вторгнення?
Ой, ну, звичайно, перше і найсильніше бажання, тут мене підтримає кожна людина, це мир в країні. Як тільки буде вирішено це питання, ми зможемо озвучувати свої глобальні питання. Ну, перше, це реалізація закону про корінні народи, який був прийнятий лише в 2001 році, який надав нам офіційну змогу чогось вимагати, <laughs> якщо можна так сказати. От, ну, я так не побоюся зауважити загально, що ми виступали за реституцію та репатріацію. Звісно, в наших реаліях це звучить трохи незрозуміло, там, так, за часи війни, але ми хочемо створити в Україні Україну, про яку кожен караїм світу знатиме як про батьківський дім, в якому завжди тепло зустрінуть. Тобто, що б де не сталося, завжди можна повернутися сюди, зустрітися зі своїми, доторкнутися до своєї спадщини.
Так, і я тут, оскільки у нас уже потроху спливає час в етері, але хочу встигнути все-таки повернутися до того інформаційного приводу, який є причиною нашої зустрічі, власне, це те, що 21 травня – Всесвітній день культурного розмаїття в ім'я діалогу та розвитку, і мені здається, що про культурне розмаїття, а ще й діалоги розвиток тут дуже важливо говорити в контексті України як держави і, наприклад, населенням українського цієї титульної нації. Боже, як я не люблю, як це звучить, але все одно ми розуміємо, що корінні народи, етнічні спільноти – це люди, які не існують в вакуумі. Тобто навіть якщо ми говоримо про якесь компактне проживання, це все одно український контекст. І там говорити про те, що, наприклад, культура, не знаю, припустимо, надазовських греків є суто грецькою, але в Україні нам не випадає. Ми розуміємо, що це набір традицій, якихось особливостей, які сформувалися такими саме тому, що вони, власне, в Україні. Чи маєте ви відповіді на запитання, а як ось цей діалог, як це розуміння плекати, розвивати, як воно має виглядати наразі в нашому соціумі, чому так важливо цей діалог взагалі підтримувати?
Про різні культури потрібно говорити відкрито, багато, на масових заходах, в соціальних мережах. Про народи, що живуть тут, повинен знати кожен українець. Бо багатство культур створює таку підтримку один одного та, знаєте, здорову конкуренцію. А здорова конкуренція запускає розвиток суспільства і держави. Тому, я думаю, це якраз той плюс, до якого ми повинні прагнути. І, звісно, умовчувати про корінні народи не маємо права.
Однозначно ні, і дуже хотілося би тут теж наголосити про те, що вкрай важливо нам усім долучатися до цього і дізнаватися трошки більше. Це може якось перегукуватися, можливо, з не найкращими нашими досвідами пострадянської школи або навіть радянської школи, коли нас всіх заганяли в музеї, і це було нецікаво, нудно і таке інше. Звісно, що зараз уже все не так, і тому я думаю, що це прекрасна нагода, зокрема, і долучитися, піти сходити в музей, якщо буде нагода, про який ви, пані Єлизавето, зазначали. Я думаю, що це справді те, навіть якщо ви не маєте караїмського коріння або взагалі не маєте в своєму оточенні караїмів, це все одно наше надбання як держави, як української культури, зокрема, тому що вона велика і її розмаїття справді вражає. Напевно, ось такі заключні слова мені випадає сказати вже на сам кінець нашої розмови. Дякую вам дуже, пані Єлизавето, за цю розмову і за те, що долучилися до програми.
Дякую вам за запрошення.
Це була програма «Зустрічі» на Громадському радіо, яка виходить за підтримки канадської неурядової організації «Українсько-єврейська зустріч». Мене звати Ліза Цареградська. Слухайте, думайте.
Зустрічі на Громадському радіо. На Громадському радіо.